Тато Небесний, ми приходимо до Тебе в молитві, і я вірю і знаю те, що наша молитва, вона змінює обставини, вона змінює хід подій. Тато Небесний, Боже, ми приходимо до Тебе всім серцем і дякуємо Тобі, Господь Боже, те, що Ти робиш із неможливого можливе. Те, що, Господь Боже, дякую нашим захисникам, те, що вони, Господь Боже, захищають наше небо. Ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що відбуваються зміни. Можливо, ми їх не бачимо або про них не знаємо. Але, Господь Боже, Твоя сила з нами. Ти нас ніколи не залишав і не залишаєш. Тато Небесний, ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і просимо Тебе, Господь Боже, Твого захисту сьогодні вночі. Ми приходимо, Господь Боже, до Тебе, Боже, і просимо Тебе, Господь Боже, про зміни в нашій країні, про відновлення в нашій країні. Ми просимо Тебе, Господь Боже, Господь, щоб було більше церкви, щоб було більше людей, які приходять, Боже, до Тебе. Ісус, Господь Боже, ми дякуємо Тобі, Господь Боже, за те, що там, де темрява, приходить Твоє світло. І молимося, Господи, Тобі, Боже, за нашу владу, за нашу силу, Господь Боже, яка є ЗСУ, да? Я маю на увазі, да, що ЗСУ, да, вони допомагають, вони нас захищають, Господь, дай їм все необхідне, дай їм силу, дай їм покров Твій. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, за територіальну цілісність. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб могутньо, потужно ворог зупинився. Молимося, Господи, Тобі, Боже, щоб на рівні світу, Боже, Господь Боже, також відбувалися зміни. Господь, ми молимося, Господи, Тобі, Боже. Ісус, роби неможливе можливим. Молимося, Господи, Тобі, Боже, про захист сьогодні вночі, про захист наших захисників. Просимо, Господь Боже, Твоєї милості для них, Твоїх благословінь для них. І також, Господь Боже, ми просимо Тебе, Господь Боже, Про те, щоб, Господь Боже, ми також змінювались. Ми також, Господь Боже, змінювалися внутрішньо. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен відчув оцю легкість, оцей подих, оцю любов, що Ти можеш дати і даєш. Господь, тому що тільки Ти можеш дати ту радість, Ти можеш дати ту любов і той мир, який є тільки в Тобі, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже, Господь, щоб Ти став, Боже, Господь, Боже, на проломі, або як ще це сказати, я не знаю, в нашій територіальності, Господь Боже. Зупини ворога, ми молимося, Господь Боже. В нас є дещо більше, чим просто те, що використовує ворог. У нас є Ти, Господь, в нас є молитва, Господь. Ми молимося, Господи, Тобі, Боже. Ісус. Нехай прийде Твоя сила, нехай прийде Твоя міць, Твоя допомога. Я молюся, Господи, Тобі, щоб там, де це необхідно, розкривалися чудеса, небеса, Господь Боже. Господь, дякую Тобі, Господь Боже, що Ти чуєш наші молитви, що Ти, Господь Боже, з нами, що Ти, Господь Боже, нас не залишав і не залишаєш. Ми приходимо, Боже, до Тебе в молитві і дякуємо Тобі, Господь. Ми також, Господь, молимося Тобі, Боже Господь, за лікарів, за людей, які допомагають нам або нашим захисникам. Боже, благослови їх, благослови їхні руки, їхні сім'ї, Боже. Ісус, перемога заговорилася. Ісус, Господь Боже, перемога від Тебе. Ми молилися Тобі, Боже, в Твоє ім'я, і нехай гори здвинуться, и холмы поколеблются, и увидят все, Боже Господь, Твою святость, Твою силу, Твою любовь, Господь. Ты есть тот, Господь. И когда, знаете, я молилась, и я для себя такое услышала, и, возможно, для кого-то это будет подкреплением.
Тот, кто в мире намного сильней, это Иисус. Я не помню точную поговорку, как оно говорится, но я думаю, вы поняли, о чем я хочу сказать. И если враг за нас, ворог за нас, то в нас є сила більше, ніж ворог хоче щось зробити. У нас є Господь. І Він все тримає під контролем. Можливо, ми не бачимо цього, можливо, ми хочемо щось по-інакшому. Але якщо Він допускає, то чомусь на це є причина. Але своїх дітей і дітей, які хочуть, щоб Господь прийшов в її або його життя, Він береже. Я не кажу, що ті, хто закінчив свій шлях, він поганий. Але на все воля Божа. Амінь.